Всім доброго дня! Починаємо копати ярий часник. Гарна сонячна погода. Саме такий час добре його викопувати. Ярий часник, на відміну від зимового, стрілок не пускає, тому я орієнтуюся по листю. Якщо нижнє листя повністю сухе, а стебло і верхнє починають сохнути і в'янути, то час його копати. Також ярий часник має властивість вилягати. Шийка стає вже такою суховатою, м'якою, подібно до цибулі. Викопую одну-дві часничини, ретельно оглядаю, якщо вони вже набувають певного кольору, корінці стають сухими і, головне, не розпадаються зубчики, то це означає, що часник дозрів. Головне, щоб зубчики не розпадалися, тому що тоді вони будуть погано зберігатися. А також важливо не поспішати з викопуванням часнику, якщо головка ще біла і е, саме стебло зеленувате. Такий часник теж не буде добре зберігатися. Викопавши часник, в ніякому разі не оббиваю цей ґрунт. Це теж впливає на зберігання зубчиків. Ґрунт підсихає, потім рукою його можна обтерти. Розкладаю свої часничини для просушування. Це роблю до обіда, на дві-три години. Добре, коли б вони просихали, звичайно, не під пекучим сонцем, а просто під сонячними такими променями, які будуть вбивати хвороботливі мікроорганізми. Ні в якому разі не потрібно обрізати стебло. В ньому містяться поживні речовини, які будуть надходити ще до рослини. Ярий часник в різних регіонах дозріває по-різному. І ще на дозрівання ярого часнику впливає, яка була погода на протязі літа, тобто який був червень, саме середина липня, чи вони були дощові, чи якщо сухе, жарке літо, то часник дозріває швидше. А якщо дощове прохолодне – пізніше. Також на дозрівання ярого часнику впливає догляд. Гарний добрий догляд, вчасні поживи, підливи, розпушування ґрунту – все це продовжує період вегетації. А якщо його мало підживляти, звичайно, і не допідливати, адже любить він дуже вологу, а не дасиш йому вологи, він не буде наростати, то і такий часник буде швидше е, підсихати і, звичайно, не наростуть великі головки.
Чомусь нас на Україні ярий часник користується меншим попитом, як зимовий, але це все, напевне, через те, що в нього головки не наростають такі великі. Але він має свої плюси. По-перше, він дуже довго зберігається і можна відзначити, що навіть цілий рік. Якщо е, моя бабуся е, квасила огірки, то було так, що навіть і використовувала старий ярий часник. Другий плюс – це те, що він має приємний ніжний смак, і його можна споживати в прикуску з певними стравами, хто це полюбляє. Підсохший свій часник я зношу під дах, де буду просушувати в такому сухому провітряному місці. Триває такий період два тижні, може навіть і три. Головне, щоб добре він висох. І коли вже підсохший часник, я починаю сортувати. Великий відбираю на насіння, а менший для споживання. Відрізаю оце сухе стебло десь на два-три сантиметри від самої головки, обрізаю сухі корінчики і складаю в ящики. Так він ще в мене під дахом лежить в ящику до приморозків. А далі зношу в холодну таку кладовочку, і там він добре зберігається до весни. Щодо посадки ярого часнику, то е, якщо в зимового всі зубчики придатні для садіння, то в ярого часнику я відбираю тільки верхній шар, з них буде хороша врожайність, а середні зубчики е, готові тільки для споживання, для посадки вони не годяться, тому що з них виростуть малі часничини. А ще щодо зберігання, то моя бабуся зберігала часник так, вона плела з нього вінки і підвішувала під дахом. Теж він так досить добре зберігався. Що ж, бажаю вам всіх гарних врожаїв, мирного неба над головою. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!